На Чернігівщині погодинно відключають світло. Через масовані ракетні атаки України, ураження енергосистем в окремих регіонах застосовують графіки аварійних відключень. Енергооб'єкти Чернігівської області не постраждали, проте область у переліку аварійних відключень. Михайло Ільницький, голова правління акціонерного товариства «Чернігівобленерго», на офіційній сторінці «Чернігівобленерго» пояснив споживачам, що таке графіки аварійних відключень, коли і чому вони застосовуються. Головний енергетик області зазначив, наразі пошкоджено чимало об'єктів інфраструктури. Різко збільшити виробництво електроенергії немає можливості, бо порушено чіткий баланс між виробництвом і споживанням електричної енергії. Єдиний варіант скоригувати роботу енергосистем – запровадити графіки обмеження споживання енергопотужності. На сьогодні побачити реальний графік відключень електроенергії з адресами та тривалістю споживачі не можуть, пояснив Михайло Ільницький. Графік аварійних відключень не варто плутати з погодинним відключенням світла. Про погодинне відключення всіх споживачів області повідомляють заздалегідь, але не менш ніж за три дні. Термін відключення не більше ніж дві з половиною години, якщо температура повітря перевищує мінус десять градусів, і не більше півтори години, якщо температура нижче мінус десяти. На сьогодні погодинні графіки в області не впроваджуються. Аварійне ж відключення відбувається по прямій вказівці диспетчера Центральної диспетчерської служби НЕК «Укренерго». Вказівка дається у випадку необхідності. На її виконання у оператора системи розподілу рівно п'ятнадцять хвилин. Тож заздалегідь визначитися, коли і де відключатимуть світло, неможливо. десятого жовтня Чернігівобленерго отримало вказівку обмежити споживання електроенергії в області на двадцять п'ять відсотків. Саме диспетчер Центральної диспетчерської служби Національної енергокомпанії «Укренерго» бачить, в якому регіоні є дефіцит електроенергії, де є пропускна здатність мережі передати електроенергію з однієї області в іншу, а де такої можливості немає. Таким чином і визначається, де мають впроваджуватися графіки аварійних відключень, аби збалансувати енергосистему. Пояснив головний енергетик області, чому від десятого жовтня на Чернігівщині відключають світло, якщо в області не пошкоджені об'єкти енергетики. Цитую. «Пошкодження були в сусідніх областях – Київській, Полтавській, Сумській. Електроенергія передаватиметься саме в ці області, щоб відновити електропостачання. Це робилося саме за допомогою енергоресурсів Чернігівщини». Також Михайло Ільницький зазначив, спрогнозувати, чи довго застосовуватимуться графіки аварійних відключень, неможливо. Все залежатиме від ситуації та ремонту електрообладнання критичної інфраструктури.
Голова правління акціонерного товариства «Чернігівобленерго» рекомендував мешканцям Чернігівщини самостійно обмежувати електроспоживання в пікові години з сімнадцятої до двадцять другої. Саме в цей час споживання електрики зростає в півтора рази. Економія позитивно впливатиме на роботу енергосистеми, що дасть можливість мінімізувати застосування графіків аварійних відключень.